Головне про події десятого квітня. У столиці проводили в останню путь хлопчика, вбитого на київському фунікулері. Рада проголосувала за мобілізацію засуджених. А Ллойд Остін боїться атак наших дронів на російські ен пе зе. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наступна спроба контрнаступу зе ес у буде успішною, але для цього потрібна зброя зі США. За його словами, попередній контрнаступ провалився через, цитую, саботаж зсередини. Зеленський додав, нібито росіяни знали, куди ми збираємося атакувати. Нардепи віддали голоси за резонансне рішення. Рада проголосувала за мобілізацію засуджених у першому читанні. Але до другого читання законотворці обіцяють внести зміни. Так, нібито приберуть ризики щодо мобілізації корупціонерів та людей, які скоїли тяжкі злочини. Державний департамент США нарешті надав дозвіл продати Україні військову продукцію для систем Пе Пе О на сто тридцять вісім мільйонів доларів. Ці кошти підуть на критичний ремонт та запчастини для ракетних систем «Хок». Водночас очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи в ер еф можуть негативно вплинути на ситуацію на світовому енергетичному ринку. Україні краще вражати тактичні та оперативні цілі, що можуть вплинути безпосередньо на бій, передає слова політика Блумберг. Кремль планує оголосити голову ес бе у Василя Малюка головним терористом і зробити ціллю номер один. Саме тому у Москві вирішили повісити теракт у Крокус-Сіті Холі саме на пана Малюка. Наразі, як стало відомо Telegraf ua, Росія готує провокацію проти голови ес бе у. Понад дві третини ворожих танків, які зе ес у ліквідували за останні місяці, були знищені за допомогою дронів типу еф пі ві. Такі дані із посиланням на власні джерела у НАТО повідомляє Foreign Policy. У середу, десятого квітня, відбулася церемонія прощання із шістнадцятирічним підлітком Максимом Матерухіним, якого вбив на верхній станції київського фунікулера п'яний співробітник УДО. Підозрюваний тридцятирічний Артем Косов працював майстром-сержантом управління державної охорони України. Провести школяра прийшли його близькі та рідні, друзі, однокласники та вчителі. До труни підлітка приносили живі квіти та вінки.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.